Нарешті поговоримо про завдання третє та четверте. Хочу зауважити, що ці завдання також схожі своїм тестовим форматом. І завдання третє присвячено лексиці, а в той час як завдання четверте більш граматичне. Тому при виконанні завдання третього на що варто звернути увагу? Тут вже техніки будуть не такі, як в попередніх двох завданнях. Завдання 3 – це суто слова, переважно це можуть бути прикметники, іноді іменники, прислівники, іноді дієслова. І для того, щоб підготуватись краще, я все-таки рекомендую скачати собі якісь глосарії, зробити в онлайні додаткові тести, саме лексичні, на рівень B1, на рівень B2, їх зараз багато в інтернеті. На що тут ми звертаємо увагу, коли виконуємо? Перш за все, у вас є пропуски. Перше, ви звертаєте увагу на слова, які стоять перед пропуском і поза ним. Це стосується і третього, і четвертого завдання. Друге. Обов'язково, коли ви використали якесь слово, перекладіть те, що ви туди вставили. Буває таке, що начебто англійською звучить вроді гарно, а як перекладаєш, там абракадабра. Але в мене до вас прохання, коли ви перекладаєте, ви перекладаєте те, що ви туди написали. Тому що часто студенти починають прикрашати свій переклад і начебто і звучить хорошо, але ви повинні перекладати те, що ви туди вставили. Якщо воно при перекладі звучить, то ок. Тут я можу сказати однозначно, що завдання третє та четверте без перекладу такого синхронного, швидкого, зробити правильно буде важко, тому що англійською, так як ви не носії мови, воно буде для вас звучати, ну, начебто, ну ок, ну а чому ні, якось, ну, звучить же якось. А от переклад якраз покаже вам усі прогалини. Тому подивились на слова, які стоять перед і після пропуску, і потім переклали цей кусочок. Які бувають типові тут такі підводні течії, так? Наприклад, дуже часто використовуються ідіоми або якісь стандартні вирази. Наприклад, там to make the bed, to do an exercise. Тобто є такі стандартні набори слів, які йдуть разом. Так? Тобто ми не кажемо to do the bed або там to make exercise. Тобто є такі стандартні фрази, ідіоми, і є фразові дієслова також, на які варто звернути увагу при підготовці. Тож давайте подивимося варіант 12. A girl from India knows how to speak to elephants, a skill that comes in more often than you would think. Тобто дівчинка з Індії знає, як розмовляти зі слонами, навичок, який приходить якось там найбільш часто, чим ви можете навіть про це подумати. Comes in, і як на одному подиху сюди вставляєте comes in clean more often, якось воно взагалі не йде, clean, чисте, easy, clever і handy. Так? Як на мене, тут можна було б приблизно взяти варіант Б, варіант Д. Так? Ну, clean, зрозуміло, воно ні в які двері не влазе, і clever також. Тому навичок, який йде прямо, ну, ми кажемо, в руки, так? Тому в англійській воно тут співпадає comes in handy, тому що comes in easy буде трошки якось різати слух. 13. Here is a language you never got the щось там to learn in school. Тобто це мова, яку ви ніколи не вивчите ні в якій школі. Тобто мова спілкування з тваринами, так? Це мова, яку ви не зможете вивчити, якої не буде в школі. You've got never the variation to learn in school, got the option to learn in school, got the selection і got alteration. Звичайно, option, як найбільш воно таке просте ходове слово сюди підходить, тому що інші слова будуть мати якісь там певні відтінки. Як, наприклад, selection – це селекція, відбір там чогось, так? А тут мається на увазі, не буде опцією. Так, наступне, 14. Наприклад, Before the wild animals could щось там з хаосом. Тобто до того, як дикі тварини зможуть chaos on the town. Тобто хаос, звичайно, можна визвати хаос, так? To do chaos, ну якось воно не звучить, to do – це дієслово, використовується найчастіше щось зробити, але в плані фізично. Тобто to do exercise, to do yoga, to do sports, тобто таке щось робити фізично, так? Але, наприклад, to make a presentation, to make a report, так? Більш абстрактні такі поняття. Тому could result, і зверніть увагу на result і lead. Дуже часто такі дієслова особливо потребують якихось додаткових ще комбінацій, наприклад, wild animals could lead to, воно завжди привести до чогось, lead to, або result in. Тобто є такі дієслова, які в парі йдуть з якимось, да, preposition. Окей. І так далі. 17, наприклад, тут заслуговує уваги типова помилка студентів – це різниця між словами speak, tell, say і talk. Так? Ми пам'ятаємо, що tell – це завжди людині, ми щось кажемо, say, як правило, ми щось кажемо, і speak, як правило, йде з кимось, speak with someone і talk to somebody. Тому тут буде tell комусь, say щось, наприклад. I, і тут у нас йде them, їм. Тобто подивились на слово, яке стоїть після пропуску, them, вони. Тобто я сказав їм, тобто, звичайно, буде I tell them this is not your home, тому що I say something, I speak them, speak with them було б, і I talk to them, так? Тобто така типова тут різниця. І так далі. Так? Тобто, в принципі, це завдання не складне, і головне бути уважним, дивитись на попередні слова, які поза ним, звичайно, перекладати ці кусочки. І тут є гарна новина, то що вам тут не потрібно читати прям весь текст, там вникати, щось думати. Ви, щоб зберегти швидкість, обираєте тільки ті речення, які треба заповнити. Тобто я не рекомендую читати Оці речення, які не несуть тут дуже багато сенсу, і вони займають час також на прочитання, на осмислення. Це може бути долі секунди, але ці долі секунди складаються потім в секунди і в хвилини. Тому в цьому завданні рекомендую фокус на лише оці вставочки. Все. Тобто більше й не потрібно. Але головне правило лише з перекладом. Тому пробуйте зробити такі завдання. Їх дуже багато на сайті освіта.ua, там дуже багато тестів за усі роки. Ми завжди на практичних заняттях тренуємося на цих тренажерах, і коли будете робити, то можете собі занотовувати оці всі моменти для того, щоб більше ці помилки не робити. Це що стосується третього завдання. Четверте завдання схоже, але тут фокус іде на граматику. Єдине, що я хотіла б тут сказати, що ви, окрім того, що дивитесь на попередні слова, якщо стоїть «е», то, звичайно, буде однина, якщо «з», то це буде скоріше множина, дивитись на дієслова і так далі, на оці всі речі. І єдине, що тут ті, хто укладають цей тест, кожне з цих завдань, воно за собою скриває якусь граматичну тему. Тобто із оцих 10 варіантів це буде 10 граматичних тем. Тобто, наприклад, 23 це буде граматична тема, правило використання інфінітиву, наприклад, та герундію. А далі, наприклад, 25 це буде тема часів. Наприклад, 26 це буде тема pronouns. 27 це будуть часові сигнали. 30 прикметники. Тобто кожен пункт – це якась конкретна граматична тема з підручника. Тобто не буде так, що у вас тут буде 3 пункти на прикметники або 4 пункти на часи. Ні, це буде конкретна окрема тема з підручника, граматична. Тому, коли ви будете готуватись до цієї частини, обов'язково подивіться, де ви зробили помилки. Наприклад, якщо ви зробили помилки в 23-му, це означає ваша помилка, те, що оцю тему з інфінітиву та герундію ви не засвоїли, те, що ви не знаєте різницю між to go та going, наприклад, І це говорить про те, що вам треба відкрити підручник і подивитись різницю, коли використовуються там інфінітиви, коли герундії, з якими дієсловами, і навіть потім в гуглі вбити інфінітив герундій, вправи тест онлайн. І там буде просто куча вправ, ви собі їх робите, там же і перевіряєте онлайн автоматично, і тому ви зможете натренувати будь-яку тему. Тобто, коли ви робите це завдання, майте на увазі, що будь-яка помилка – це не помилка. Це неправильна відповідь, тому що у вас тема в голові саме ця не засвоєна. Ви не робите просто так помилку. Помилка – це ваш свідомий вибір. Або ви знаєте цю тему і ви робите це свідомо, або ви цю тему не знаєте. А якщо ви тут заплутались, наприклад, в 30-му, то значить треба повторити тему прикметників, наприклад, чому буде most або the most і так далі. Тобто відкриваєте правило прикметників і ступені порівняння, дивитесь, читаєте правила, робите онлайн-тести доти, поки ви не зрозумієте цю тему і будете без помилок чітко бачити, що тут точно Б, чи С, чи Д. Тому такі тут нюанси з цих двох завдань. На останнім моментом хотіла б сказати те, що якщо ви виконуєте будь-яке завдання, або перше, або особливо друге завдання, іноді третє завдання, дуже буває так часто з мого досвіду, що студенти кажуть, я не розумію слова. І одна з причин – це навіть не граматика, це друга проблема. Перша проблема – це незнання слів. А що я хочу тут сказати із хороших новин? Те, що якщо ви не знаєте, наприклад, переклад якогось слова, то більша вірогідність того, що це слово не буде грати дуже важливу роль, це 90% можу дати. Тому у вас будуть завжди слова, які ви не знаєте, і це нормально. Ви не можете знати всю лексику тексту про акторське мистецтво, тексту про ДНК, тексту про космос, тексту про тварин на якомусь острові і так далі. Це апріорі неможливо, тому ви повинні собі дати установку, що коли ви йдете на тест, будуть якісь теми, якісь слова, де ви трошки маєте якесь уявлення, але будуть завжди слова, які ви не знаєте. Тому більшість цих слів ви просто ігноруєте. Вони вам найчастіше, як показує практика, вони не потрібні. Тому, якщо у вас буде, наприклад, такий текст, як завдання 2, ваша задача уловити десь близько 60-70% тексту. Тобто, якщо ви зрозуміли 60-70% тексту, це вже дуже добре. А якщо ви там не знаєте якесь случайне там якесь слово, там nobility, наприклад, воно вам велику роль там і не зіграє. А тому свою увагу, свою концентрацію взагалі не витрачайте на оці слова, на паніку і так далі. Єдиний лайфхак, який я можу дати з цього приводу, якщо, наприклад, буває слово, наприклад, там якийсь insurance, або якийсь blue whale, і ви там, ну, не знаєте, як воно перекладається. І воно у вас, наприклад, йде по всьому тексту. Тобто від цього слова залежить все завдання. І ви не можете його викинути, і воно виявилось ключовим. Що ви робите у такому випадку? Таке буває рідко, але буває. Наприклад, pearls, так? Ну, перли тут, перлини тут, це не складно перекласти. Але бувають такі слова, от як ключове, і ти не знаєш, ну, про що йде мова. Значить, моя рекомендація така. Ви уявіть, що ви це слово берете в лапки. Наприклад, воно не перекладається. Тобто ви собі уявляєте, що це щось, коротка історія там чогось. Беремо слово pearls, наприклад, в лапки, і ми його не перекладаємо. Так як ми не перекладаємо багато інших слів, типу борщ, типу менеджмент, маркетинг і ще купу тисяч слів, які ми просто використовуємо без особливого перекладу. Тому ви уявіть собі, що просто це слово, от воно таке є, воно не перекладається. Це просто слово гаджет, наприклад. Все, це буде хай гаджет, так? Не будемо перекладати там якийсь пристрій, да, наприклад. Окей, значить, цей гаджет використовується там і там, цей гаджет коштує. Тобто все, ви помітили, якби такий ярличок повісили на це слово, от воно існує в такому виді, як воно є. А ваше завдання буде лише потім зрозуміти, це щось живе, якась жива істота, це тварина, яка там живе на якомусь острові, щось вона там їсть, якась її популяція. Тобто ви просто знаєте, що це якась тварина, все, достатньо. Або якщо це може бути неживе, наприклад, якась послуга. Так, тому Ви собі по тексту зрозумієте, що це була мова про якусь там послугу insurance. Ви не знаєте, що це страхування, наприклад, забули, але ви бачите, що це insurance коштує стільки-то, що це insurance є в якомусь там банку, і що ця послуга, особливо insurance така, дуже популярна серед клієнтів банку. Все. Тобто ви просто це слово берете в лапки і уявляєте, що воно існує як є. А по тексту ви вже здогадаєтесь, чи це йде текст про тварин, чи це йде текст про якусь професію якась там, чи про якусь послугу найчастіше. Тому не панікуємо. Завжди будуть слова, які ви не знаєте, і це нормально, незалежно від того, на якому ви рівні B1, B2, C1, все одно будуть якісь слова, тому що ви не можете охопити усю лексику, користуватись усією лексикою щоденно, особливо якщо це добре, якщо якась технічна лексика, але якщо медицинська, наприклад, і вам якийсь медичний текст попався, от, а у вас там буде куча термінології. Тому ви не панікуєте, ваше завдання засканити головну ідею, про що йде мова, зрозуміти, хто куди пішов, прийшов, поїхав, що зробив, в якому році, уловити структуру і базу. Все. Тому зараз у відео я не можу доступно надати дуже детально приклади до таску 3 та 4, тому що на цю підготовку, як правило, треба десь мінімум 3, а то і 6 місяців, а краще рік. Тому зараз це був такий ознайомчий момент, подивитися, з чого складається task 3, звернути увагу на оці моменти, які допоможуть його виконати швидше і більш правильно, і на граматичну частину. Найголовніше, що ви повинні дивитись на рядом стоящі слова і розуміти, що за кожним цим пунктом 23, 24, 25 стоїть якась граматична тема. І якщо ви зробили правильно, то все ок, якщо ні, то ви просто дивитесь, що це була за тема, і тренуєте самі вже до гарного варіанту, щоб робили без помилок. На сайті освіта.ua таких тестів дуже багато, тому ви можете собі проходити тести минулих років Там зразу надається відповідь, і аналізувати свої оцінки. Я рекомендую брати таймер, тому що з таймером ви хоча б можете контролювати свій час. І навіть якщо у вас гарна англійська, все одно беріть таймер, відкривайте тести різних років і подивіться, які у вас були особливо помилки. Я би назвала це не помилки, а просто незакриті теми. І що стосується лексики також, то я вам рекомендую все-таки записувати ці всі слова, а найкраще їх усі формувати у так звані спайдерграми або mind maps. Це коли, наприклад, ви берете тему медицина і малюєте таке сонечко в центрі medicine, і багато лучиків сонця, і намагаєтесь подумати, які слова зайдуть в цей блок медичний. Потім, наприклад, ви берете тему технології, наприклад, media, і робите максимальну кількість слів в цей блок. Так візуально слова і тематично набагато легше вчаться, ніж просто якесь там одне слово або за методичкою. Тому робіть для себе такі блоки, наприклад, технології, і поїхали. Да? Там як буде комп'ютер, як буде завантажити, як буде видалити, як буде, наприклад, там, відправити імейл, зробити презентацію. І от такі найбільш популярні вирази та слова можете робити в такі тематичні блоки. Це може бути блок сім'я, блок подорожі, блок IT, це може бути блок медичний, блок мистецтво, блок література, там як буде, наприклад, стаття, газета, редактор. Тобто зробити собі такі базові теми і трошки освіжити в пам'яті цю лексику. Матеріалу дуже багато зараз в інтернеті, ви можете будь-яку тему лексичну і граматичну на будь-який рівень обрати, подивитись в гуглі, там вправ просто мільйон, вже з готовими відповідями, тому це можна довести до автоматизму, але на це, звичайно, потрібен час та бажання. Тому бажаю успіхів, вважаю, що ці короткі поради були корисними, і вам гарних оцінок на іспиті. До побачення!